Грижі — м'язові дефекти, які можуть призводити до, до защемлення чи невправимості того випинання, що виплило з черевної порожнини, треба оперувати обов'язково, не дочікуясь ускладнень. Чому? Тому що можна зробити сучасну операцію, найкраще лапароскопічну. Що таке грижа? Це дефект, м'язовий дефект стінки живота. Е, може бути і будь-яка там м'язова грижа спортивна і так далі, але частіше за все це черевні грижі, які е, приводять до того, що під внутрішньочеревним тиском якісь внутрішні органи, частіше за все просто жирова тканина, починає випинати крізь дефект м'язів. Грижові дефекти виникають в натуральних, в природних місцях і в неприродних, яких після операцій, якісь рубці і так далі. Перш за все, це пупочне кільце, а також зовнішнє та внутрішнє пахове кільця, а також бедрене, яке знаходиться під зовнішнім паховим кільцем. Це слабкі місця, в яких виникають частіше за все грижі. Ще є так звані лінії. Біла лінія живота, спегілєва лінія живота – це менш слабкі, але теж слабкі місця, де природні місця, де можуть виникнути грижі. Провідниками цих гриж частіше за все стає жирова тканина. Надлишкова вага пацієнта провокує утворення таких зростання грижової тканини, яка може бути провідником оцих прободінь, цих м'язових дефектів. Ну, здавалось би, нічого страшного для стану здоров'я це немає. Але це дуже небезпечний стан, бо під час скорочення цих м'язів, оце випинання, яке було трошки надлишковим, воно назад не повернеться. Ну, воно можна висковзнути от таким от чином, кишечник і так далі, а назад вже не повернеться. І оце вже защемлення – це стан небезпеки для життя, защемлення. До чого вони призводять? До некрозу, до загноєння грижового мішка. І дуже важливо, операція вже буде не по ліквідації грижі, а по рятуванню життя і рятування тих органів, що були защемлені. А ліквідувати грижу, особливо з встановленням сітки, практично неможливо при цьому стані. І треба ліквідувати запальний процес чи видалити некротизовані органи. А от вже грижу зробити потім буде другим етапом доцільно чи взагалі неможливо. Тому оперуйтесь вчасно. Найсучаснішим методом пластики гриж, герніопластики, є алогерніопластика, тобто встановлення сітки. І всі думають, що це заплата. Ніякого відношення до якогось там заплати це немає, бо сітка – це такий матеріал, який постійно стимулює так званий фіброгенез, тобто рубцеутворення. Там, де встановлюється сітка, постійно йде рубцеутворення. І за рахунок активності сполучної тканини в цьому місці не буде рецидиву. Основний матеріал, з якого складається сітка, це пролен.
Е, Пролен, його період розпаду двісті років. Тобто на все життя буде підтримуватися цей процес рубцеутворення. Існує думка, що не всі грижі можна лапарувати лапароскопічно. Відповім: всі. І саме лапароскопічні методи ліквідування гриж найефективніші. Після операції на грижах всі так думають, що більш не можуть піднімати важких предметів, займатися фізичними вправами і так далі. Навпаки, це при грижі це не можна робити, а після лапароскопічних операцій по ліквідації грижі після місяця поступово може набувати свою фізичну форму, а через три місяці вже займатися чим завгодно.